Привіт, це Afemina, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. В цьому відео я хочу поділитися своїми роздумами про те, з якими проблемами зустрічається сучасне суспільство у пошуках власної ідентичності, яке часто натрапляє на ресентимент. На мою думку, ця тема є вкрай важливою в наш час, оскільки напряму стосується якості наших стосунків у суспільстві та якості нашого спільного та індивідуального буття в цьому світі. Наша сучасність є продуктом скриньки Пандори під назвою постмодерн, який унеможливлює пошук спільності як такої. А тому важливо не піддаватися його спокусам і звертати увагу на те, що може допомогти нам вийти з глобальної екзистенційної кризи, тобто на те, що нас об'єднує. Друзі, я хочу подякувати своїм спонсорам на Buy Me a Coffee, завдяки яким я можу створювати це відео. Якщо вам подобаються ідеї, які я тут підіймаю, і ви хочете доєднатися до просування каналу, доєднуйтесь до команди донаторів на платформі Buy Me a Coffee. Посилання на неї я залишу в описі відео. Отже, для початку поговоримо про сам термін. Перше слово «ресентимент» вжив Фрідріх Ніцше у своїй праці «Генеалогія моралі». Він вважав ресентимент основною характерною рисою рабської моралі, яка виникла внаслідок повстання рабів проти господ. В його розумінні рабство уособлює християнство, яке повстало проти аристократичного язичництва. Християнство він приписує турботу про слабких та нужденних в його уявленні про рабів, що змушує плекати суспільство ідеї рівності, співпереживання та слабкості на противагу аристократичним цінностям сили та благородства. На думку Ніцше, ресентимент з'явився саме тоді, коли раби повстали і отримали свою суб'єктність, і перетворили ресентимент на творчу силу, тобто на силу, яка формує мораль. Я не буду зараз поглиблюватись у протиставлення християнства та язичництва, у розбір ставлення Ніцше до обох цих явищ, тому що це зовсім інша тема. І те, що я сказала раніше, це не стосується того, що я думаю про це особисто. Я лише передала суть цього терміна, як він виник і в якому контексті. Це важливо розуміти для подальшого нашого розбору. Отже, ми зрозуміли, що механізм такий. Ресентимент з'являється тоді, коли слабші повстають проти сильних. Але що ж являє собою це явище? Ресентимент – це перенесення відповідальності за всі біди і всі негаразди суб'єкта на іншого, якого суб'єкт вважає ворогом. Наприклад, я переживаю певні проблеми в своєму житті, і я вважаю, що певна людина винна у всьому, що зі мною відбувається. Я вважаю саме її джерелом всіх моїх нещасть. Саме так і зароджується ресентимент. Можна також сказати, що це захисний механізм психіки, коли суб'єкт в ролі жертви подає свій світогляд як істинний через небажання чи нездатність визнати свої особисті помилки чи упередження. Для ресентименту необхідний інший суб'єкт, якого я не вважаю рівним собі. І це дуже важливо для виникнення ресентименту. Суб'єкт має бути у слабкій позиції, він має бути жертвою для того, аби перенести на інший суб'єкт відповідальність за своє становище. Коли суб'єкт сприймає себе рівним з іншими суб'єктами, ресентименту немає де виникнути, тому що немає стосунків жертви та імовірного винуватця всіх негаразд. Коли суб'єкт потрапляє у слабку позицію, йому важко стає оцінити реальну ситуацію, в якій він опиняється. І тому йому стає дуже легко знайти відповідального за свої біди в якомусь іншому суб'єкті. Цей суб'єкт є чужим, і я стаю у контрпозицію до нього. Це контрзалежність, коли я визначаю свою суб'єктність через відбиття від іншого, тобто через негатив. Замість формулювання «я такий» або «ми такі» використовується формулювання «ми не такі», «я не такий». І потім ставиться порівняння «як» певний суб'єкт, на кого ми переносимо наш ресентимент. Причому, а які ж ми насправді, стає незрозумілим, бо немає джерела позитивної суб'єктності, яке б ішло зсередини із самої суті суб'єкта. Найбільше енергії для діяльності береться саме тоді, коли інший суб'єкт найбільше проявлений, і коли протиставлення між мною та іншим стає найбільш інтенсивним. На мою думку, ризик ресентименту існує в будь-якій ідеї, яка в основу свою покладає емансипацію, тобто звільнення від чогось. Це значить, що в таких ідеях у початковій точці ми мислимо себе як рабів, яких потрібно від чогось звільнити, які мають проти чогось повстати. Тобто це слабка позиція, яка існує у протиставленні до іншої сильної позиції. А свобода у рамках цих емансипативних ідей сприймається як позбавлення певного зовнішнього тиску, який, по ідеї, і є носієм усіх бід. Але проблема в тому, що у такій позиції ми не здатні адекватно оцінювати глобальну позицію і конкретно себе і свої дії. Більше того, ми самі обмежуємо власну свободу, оскільки ототожнюємо її з наявністю чи відсутністю іншого. Це пошук свободи, а отже власної ідентичності зовні, а не в самому собі. Це значить, що в ресентименті наша свобода і наша ідентичність має суто негативний характер і виводиться через формулювання з часткою «не». І це формує таку ситуацію, коли суб'єкт не може існувати без іншого, коли немає того, кого потрібно віддзеркалити. Тож виникає закономірне питання, а чи існує той суб'єкт насправді, який живе в ресентименті? Вам може здатися, що я пішла у темний ліс, і це складно пов'язати з нашим реальним життям. Але зараз я розберу три випадки, коли дуже яскраво проявляється ресентимент, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки близько це явище існує в нашому житті і наскільки сильно воно на нас впливає. Пропоную почати з фемінізму. Як нам усім відомо, це рух за права жінок, який існує вже не перше століття. Початок цього руху значно відрізняється від того, що існує сьогодні, і на це є багато причин. Зміна історичних обставин, зміна політичної думки, нові виклики та багато інших речей. Але важливим фактом є те, що фемінізм як оформлена ідея бере свій початок з лібералізму, з ідеології, яка прагне звільнити індивіда від тиску системи та суспільства. Відповідно, фемінізм хоче звільнити від системи жінку. А оскільки жертвою є сама жінка, то іншим став чоловік, який є джерелом патріархальної системи, яка гнітить жінку. І в цьому дуже легко переконатися, якщо звернути увагу на сучасний феміністичний дискурс. Ми побачимо безліч тез про чоловіків як гвалтівників, про токсичну маскулінність, сексизм, гендерну нерівність тощо. Джерелом всіх проблем вважається патріархат, а до чоловіків, як до носіїв цієї системи, плекається ненависть, страх та прагнення забрати те, що чоловіки начебто забрали у жінок. І все лишається незмінним, хоча від зародження руху пройшло не одне століття. Раніше феміністки прагнули одягатися і поводитися як чоловіки, тому що бути чоловіком дорівнювало бути вільним. Сьогодні популярним стає інший тренд, коли відмінність між чоловіком та жінкою навпаки підкреслюється та гіперболізується. Але в обох випадках джерело жіночої ідентичності лежить за межами самої жінки. Вона або не відрізняється від чоловіка, або є віддзеркаленою його протилежністю. Заради справедливості скажу, що зараз існують і рухи за чоловічі права, маскулісти. І представники цього руху чи загалом прихильники цієї ідеї дуже люблять звинувачувати у своїх чоловічих бідах жінок і жіночу систему матріархат. А окреслення своєї ідентичності вони зводять до гіперболізації маскулінних рис. Або поговоримо про релігію та віру. У масовій свідомості й досі живе стереотип про те, що освічена, розумна світська людина, вона не може бути віруючою чи релігійною. Апологети ідеї прогресу протиставляють науку вірі і подають таку картину світу, де не існує метафізичної невідомості. Це призвело до зародження ідеї саєнтизму і сприйняття людини суто як біологічного виду, який повністю залежить від своєї біологічної сутності. А тому будь-які аргументи, які не можна підтвердити чи спростувати науковим методом, вважаються спеціально вигаданими для обмеження людини. Особливо це яскраво проявляється в темі сексуальності, коли людська сексуальність повністю ототожнюється з тваринною, а звернення до культури та моралі в цьому контексті вважається мракобіссям. Таке протиставлення науки та релігії унеможливлює сприйняття людини як багатовимірної і складної істоти, яку визначає не лише біологія.
В основі такого світогляду лежить ресентимент до віри чи до Бога як ідеї. І часто зустрічається серед людей, які виросли у жорстких релігійних громадах чи сім'ях, де дітям не допомагали повірити в Бога, а лише насаджували догми. Або ж це глибокий екзистенційний страх перед самим буттям, який людина не може пояснити. І тому відбувається повстання проти метафізики, відбувається її нівелювання, а світ зводиться до простих механізмів і процесів, які ми можемо спостерігати. Зараз хочу зачепити дуже чутливу тему – це український ресентимент до Росії. Велика війна, яка почалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, поставила ребром питання, чим же ми, українці, відрізняємося від росіян. Це спровокувало хвилю зацікавлення українською історією та культурою, що не може не радувати. Але разом з тим я спостерігаю ще одну тенденцію, яка мене дуже бентежить. Я називаю її умовно «аби не як у росіян». Ми готові сприйняти як своє будь-що, що відрізняється від того, що ми вважаємо російським. Я думаю, це очевидно, що така позиція зовсім не конструктивна і не веде до формування здорової ідентичності. Але наша ситуація ускладнюється також і тим, що позитивним джерелом ідентичності вважається просто калькування Європи в її обмежених аспектах. Тобто це теж залежність від іншого. Від цього ми постійно знаходимося між двох вогнів, що аж ніяк не допомагає нам дійсно пізнати себе. Спроба витягнути сьогодні свою суть з історії, культури та етнопсихології завжди натикається на фільтр європейськості чи антиєвропейськості, популістичному трактуванні цієї характеристики. Простий приклад – стосунки в сім'ї. На Московії безправний домострой, в Україні Матрона Козачка. Я спеціально використала максимальне спрощення і контраст. В сучасній чорно-білій оптиці, яка пропускається ще й через фільтр ем, європейськості чи антиєвропейськості, ми можемо читати це як ворожий патріархат та ріднесенький фемінізм. До речі, навіть деякі історики спеціально спекулюють на цю тему. Окрім спрощення, сліпе слідування за іншим, якого ми вважаємо позитивним джерелом, несе ризик виникнення ресентименту до нього. Адже в будь-якому разі позиція наслідування – це позиція слабкого. Таке різке протиставлення вбиває адекватне сприйняття минулого та ускладнює наш шлях сьогоднішньої самоідентифікації. Загалом, порівняння та протиставлення себе з іншими – це нормальний механізм набуття людської психологічної суб'єктності. Але якщо порівняння відбувається без паралельного вивчення себе, ми приречені бути лише дзеркалом того, кого ми визначимо на роль іншого. Але найгірше те, що іншим, чужим може стати свій, який не вписується в ресентиментне бачення свого. Феміністки починають ненавидіти жінок, які сумніваються у доцільності фемінізму. Прогресисти знецінюють думку тих науковців та мислителів, які не відкидають ідею Бога чи трансцендентної сили. Українці готові розірвати своїх співгромадян, які не вписуються у мейнстрімний, прийнятний чи то офіційний образ українства. І ні, мова зовсім не про те, що все неоднозначно. Мова про те, що ресентимент в першу чергу шкодить самому суб'єкту, який в ньому опиняється. І шкодить він саморуйнацією. Ресентимент стає неможливим, коли своїм джерелом ти вважаєш самого себе, коли з себе ти виводиш той фундамент, на якому будується твоя ідентичність. У такому випадку порівняння себе з іншими не несе ризиків і не перетворюється на ненависть, а допомагає краще дізнатися себе через відмінність від іншого. Це сильна позиція, яка дозволяє взаємодіяти з іншими на одному рівні. І саме такому суб'єкту дуже важко насадити деструктивні ідеї про ілюзорну справедливість. Ресентимент дуже глибоко заліг у нашій свідомості. І мова не лише про Україну, а й загалом про сучасні постмодерні суспільства. Ми бачимо безліч груп, які вважають себе жертвою і прагнуть повстати проти свого гнобителя. Саме тому ідея захисту прав так гаряче сприймається масами. Кожна група, яка втратила свій внутрішній стержень, прагне отримати його ззовні. І також небезпекою є те, що ресентимент прагне отримання прав, але без обов'язків. В той час, як у сильній позиції суб'єкт, який сприймає себе на рівні з іншими, він розуміє, що за кожним правом стоїть також обов'язок, і що те чи інше своє право необхідно захищати самостійно, як сьогодні це робить Україна. Як на мене, сучасний всеохопний ресентимент – це доволі глибока проблема, яка свідчить про нездатність дивитися вглиб себе. Адже там ти знайдеш не лише позитивні риси, але й безліч негативних проявів, які впливають на твоє особисте життя. Зазирнувши в себе, жінки можуть відкрити, що вони теж можуть бути жорсткими та зневажливими до чоловіків та інших жінок. Прогресисти та саєнтисти знайдуть у собі страх перед світом, який неможливо пізнати. А українці зрозуміють, що загрозу несе не лише зовнішній окупант, а й недоліки нашої суспільної організації, які заважають нам об'єднатися у єдину силу. Однак без прийняття своєї темної сторони ми не отримаємо своєї сили, а тому кожен з нас може обрати свій шлях: бути слабким і впасти у ресентимент, або стати сильним і боротися з власними недоліками. Я не кажу, що не треба боротися чи відмовлятися від своїх прав і своєї суб'єктності. Я кажу про те, що не треба шукати і виводити їх ззовні, а тим паче перекладати відповідальність за проблеми своєї ідентичності та свободи на інших. У жінок мають бути права не тому, що вони пригнічені чоловіками, а тому, що вони рівноцінний до чоловіків суб'єкт, який має свою роль і значення в цьому світі. Наука має існувати та розвиватися не для подолання мракобісся, а тому, що вона дає нам вкрай важливу інформацію про світ та нас самих. Українці мають право на свою державу, культуру і загалом існування не для того, аби довести свою відмінність від Росії, а тому, що ми по факту є окремим народом і окремою культурою, яка усвідомлює свою екзистенцію. Наш час переповнений глибокими давніми конфліктами, які проявляються у численних війнах, ідеологічних протиборствах та культурних проявах. І для початку ми маємо це усвідомити. Розуміння того, що саме ресентимент є фундаментом багатьох непорозумінь, є першим кроком для налагодження комунікації всередині суспільства чи певної групи. І саме це є першим кроком для формування своєї реальної суті, для пошуку своєї істинної ідентичності, а не для формування ресентиментного симулякра. Для нас, українців, які знаходяться всередині великої війни за наше існування, позбавлення ресентименту є вкрай важливим. Це дозволить нам стати сильнішими і боротися не лише проти зовнішнього ворога, а й допоможе віднайти свою реальну сутність, відчути свою ідентичність, яка виведе нас у сильну позицію і допоможе боротися також із ворогами, які знаходяться всередині нашого суспільства. Друзі, пишіть у коментарях свої думки стосовно ресентименту. Чи погоджуєтесь ви зі мною, що це джерело багатьох сучасних проблем? Чи ви вбачаєте ці проблеми в іншому? Також робіть репост цього відео у свої соцмережі і приєднуйте до дискусії своїх друзів. Я дякую вам за перегляд. Бувайте!